Всім привіт! Вітаю всіх, хто цікавиться спаржею та її вирощуванням. Так, друзі, на календарі вже 2 листопада і багато запитань у підписників, що ж робити із спаржею в цей період. От, як її підготувати до зими, от, що робити перед зимою, взагалі які роботи треба провести, щоб спаржа спокійно перезимувала. Ну, от бачите, вже 2 листопада і так, пора про це поговорити. Я думаю, що вже, мабуть, це буде, ну, таке, ну, майже останнє відео на цю тему в цьому році. Бо, ну, що можна ще про спаржу розказати після цього відео? Ну, додивіться обов'язково до кінця. Я покажу, як підготувати спаржу до зими, от скажемо. І вже коли вона буде зимувати, то що вже? Ну, хіба що покажу, як вона там виглядає вже там під снігом чи до снігу. От, а вже будемо предметну розмову вести, вже коли вона буде проростати весною. Тоді буде цікаво. Ну, а зараз, якщо там буде цікаво, земля, от, і там пеньки від спаржі, от, яку, ну, чого пеньки, зараз я про це докладніше розкажу. Отож, дивимось. Ну, так от виглядають два рядки спаржі на 2 листопада. От на цей час отак от вони виглядають. І бачите, пагони, які були зелені, зеленісінькі, от вони тепер пожовтіли. От, і жовтіти вони почали після перших морозів. От, і жовтіли, жовтіли, і тепер стали повністю жовті. Бачите, вони задерев'яніли. От, відсохли від корневища, те, що знаходиться в землі. От, і ну, багато питань от задають, що ж робити перед зимою, як підготувати спаржу до зими. От, ну, в принципі, ніякої підготовки робити не треба. Єдине, що ці пагони, бадилля, як я їх називаю, от, треба зрізати і прибрати з ділянки. Ну, по-перше, для того, щоб вони не заважали нам, щоб вони не заважали проростати весною новим пагонам, це по-перше. По-друге, вони ж будуть заважати зрізати ці нові пагони. От як ви будете збирати, коли старі оці пагони будуть так стирчати з землі. Тому їх треба зрізати. <clears throat> От, ну, це перша причина. І друга причина, чому їх треба зрізати, прибрати, в них, в цих задерев'янілих пагонах зимують шкідники. От, тому, щоб їх прибрати з ділянки, треба їх зрізати і утилізувати, там, спалити, чи десь в компостну яму, чи десь винести за межі ділянки. От, і як це, ну, нагадую, що справа в нас рядок, який висаджений в минулому році, і зліва рядок, який висаджений в цьому році. От, ну, Зараз я і покажу, як це. Ну, по-перше, цей процес покажу, як зрізати при самій землі оці пагони. От, і зріжу піврядка цього, що справа рядка, і піврядка зріжу до половини, а половину залишу на весну. Чому? Ну, хочу показати, що в принципі це можна зробити і весною. Оце зрізати ці бадилля можна зрізати весною, коли вибрати погоду. Ну, наприклад, чого весною? Що якщо не зможе, <clears throat> ну це зараз хороша погода. А буває осінню і не зайдеш у поле, тому залишаєш до весни вже, вибираєш весною хорошу погоду. І тоді, до речі, ці пагони, вони легше ламаються, вони висихають повністю, ну як сухий бур'ян такий стають. Їх можна навіть руками ламати, от, і прибирати з ділянки. От, ну, так от ще один варіант, що можна, але треба обов'язково це зробити до того, як почнуть проростати нові пагони. Обов'язково треба зробити, бо вже як почнуть проростати, то або поламаєте ті вже нові пагони, коли будете тут топтатись по ділянці, от, або, ну, це буде зробити проблемно. Тому треба або зараз до зими це зробити, <clears throat> або вже весною. Ну і цей процес зараз я вам покажу. Отож, дивимось. Так, ну, дивіться, <clears throat> зрізати можна звичайним от таким секатором. От, берете його і отак при самій землі. От, пеньків навіть можна не залишати. Ну, при самій землі, отак, раз, клац. Так, раз, зрізаєте. От. Зрізаєте і в сторону їх. Так, клац, клац. От. Прибрали. Так, і тут бачите, що залишається. От. Ну, такі от пеньки. Ну, от вона, бачите, ще не зовсім засохла. Вони такі ще от, наполовину задерев'янілі, але вже вони вже не вегетують, тому їх можна спокійно зрізати, вони засохнуть от, до весни і ніякої шкоди не буде спаржі. От, ну і так само беремо секатор і так от зрізаємо, зрізаємо от, по всьому рядку. <clears throat> Ну, можна, крім секатора, ну, якщо ділянка велика, то можна використати тример, якийсь там мотокосу, от, і нею скосити, а потім згребти там граблями, чи руками, чи чим там, чи боронами пройтись і стягнути ці бадилля з ділянки і спалити, от, чи десь там вивезти.
От. Ну, а секатор це на невеликих ділянках, там одна сотка, там дві, то я вважаю, що навіть заливати там бензин там, в мотокосу, витягувати її десь там з гаража, нести на ділянку нерентабельно. Просто от секатором це не важко. Зрізав. От, і, ну, зараз я це зріжу до половини, один і другий рядок, і вам покажу, як він виглядає. Отож, дивимось. Ну от, дивіться, зрізав я піврядка то, що справа рядок, і того піврядка, що зліва. От, нарізав, от, бачите, таку кучу от, бадилля. От зараз її винесу з ділянки. От, ну і тут, от, бачите, по піврядка я залишив. Для чого? Ну, щоб весною це показати, як це робиться весною. Що, в принципі, ніякої різниці нема. От, ну, просто покажу вам, що вже весною. Отож, бачите, таким чином, ну, це вся підготовка спаржі до зими. От, ще хто питає, дехто накривати там чи листя там нагортати. Нічого не треба. Ви висадили її там на 18-20 см глибини. Вона прекрасно зимує на цій глибині, переносить заморозки. От, все. Спаржа, ваша спаржа таким чином підготовлена до зими. Все, хай спокійно зимує. І весною будемо збирати врожай. Отож, до нових врожаїв, друзі. Кому було цікаво, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, задавайте питання, буде ще багато цікавого.